Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Свідчень того, що Кремль готовий розпочати змістовні дипломатичні зусилля, щоб припинити свою агресію проти України, нема. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час прес-конференції в Узбекистані. Він додав, що озвучені Путіним умови для початку переговорів, визнання Україною так званих нових територіальних реалій, є неприйнятними. Блінкен відвідує Казахстан та Узбекистан на шляху до засідання групи 20 в Індії.
If Russia Putin were genuinely prepared to engage in meaningful diplomacy necessary to end the aggression, of course, we'd be
Якби Росія та президент Путін справді були готові брати участь у змістовних дипломатичних зусиллях, необхідних для припинення агресії, звісно, ми були б першими, хто б над цим працював і долучився, але доказів цьому немає.
to work on that to engage. But there is zero evidence of that.
Навпаки, усі докази свідчать про протилежне.
To the contrary, the evidence is all in the other direction.
Просто послухайте слова президента Путіна. Наведу лише один приклад.
Just listen to President Putin's own words.
Нещодавно він публічно заявив, що поки Україна не визнає те, що він назвав новими територіальними реаліями, нема про що навіть говорити.
Cite just one example. He said recently, unless and until Ukraine recognizes the new territorial realities, there's nothing to even talk about.
Іншими словами, поки Україна не визнає факт захоплення Росією її території і не дозволить їй зберегти її, вони навіть говорити не будуть.
In other words, unless and until Ukraine accepts that Russia has seized their territory and gets to keep it, they won't.
Це, очевидно, неприйнятно.
Парламент Угорщини почав дебати щодо ратифікації вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. Перед тим розгляд цього питання неодноразово відкладали. Заявку про членство ці країни подали ще 18 травня минулого року, заявивши, що вимушені переглянути свій позаблоковий статус після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для прийняття нових членів необхідна згода всіх членів Альянсу. Усі вони, окрім Туреччини та Угорщини, підтримали заявку скандинавів. Чому Анкара та Будапешт не дають зеленого світла? Які перспективи розширення НАТО та як це може вплинути на хід російсько-української війни? Ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, заявки про вступ до НАТО Швеція та Фінляндія подали ще в травні минулого року. Всі 30 членів Альянсу у липні підписали протокол про вступ нових членів, і більшість, окрім Угорщини та Туреччини, ратифікували ці протоколи. Чому Анкара та Будапешт затягують цей процес, Богдане?
Власне, затягують обидві країни, і Угорщина, і Туреччина. Але особливістю угорської позиції є те, що уряд прем'єр-міністра Віктора Орбана досі відверто не висловлював жодних заперечень. Просто питання не вносилося на розгляд парламенту у Будапешті. І лише нещодавно, фактично минулої п'ятниці, в одному з інтерв'ю прем'єр-міністр Віктор Орбан Заговорив про те, що він стурбований загрозою Росії унаслідок розширення НАТО. І ось цитата з його інтерв'ю.
A képviselők nem túl lelkesek magunk között legyen benne.
Депутати не дуже охочі.
Van egy részük, amelyik azt mondja, hogy ugye mégiscsak Finnországgal létrejön majd egy több mint 1000 kilométer hosszú közvetlen határérintkezés Oroszország és Finnország között.
Дехто каже, що вступ Фінляндії означатиме появу тисячі кілометрів безпосереднього кордону НАТО між Фінляндією і Росією. А з огляду на українську ситуацію це висока загроза війни. Давайте подумаємо, чи це гарна ідея.
Látva az ukrán helyzetet, ennek a háborús potenciálja nagy.
Це геополітичне питання. Я вважаю, що у нас є переконливі доводи того, чому ми можемо піти на цей ризик.
Gondoljuk ezt át, biztos, hogy jól van ez így. Tehát van egy ilyen geopolitikai megfontolás.
Отже, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан каже, що він готовий, так би мовити, піти на те, що він називає ризиком, і ратифікувати все ж таки вступ Фінляндії та Швеції, можливо, упродовж березня, трохи пізніше, після консультацій, як він каже, зокрема поїздки угорських депутатів до Фінляндії і, можливо, Швеції, чи, можливо, наступного місяця. З Туреччиною ситуація зовсім інша. Туреччина майже від самого початку, принаймні з літа, виголосила, що має серйозні претензії до Швеції та Фінляндії, більші претензії до Швеції. Зокрема, тому що ті країни, як і, до речі, багато інших у Європі, надають притулок тим особам, яких у Туреччині називають не просто опонентами влади президента Ердогана, а навіть терористами. Були й інші проблеми, як, наприклад, ембарго на постачання зброї з Швеції до Туреччини через те, що та країна критикувала Туреччину за дії у Сирії і так далі, і так далі. Але суть полягає в тому, що претензії Туреччини відомі. Їх з'являється навіть щораз більше до певної міри. Нещодавно, наприклад, у Стокгольмі була акція крайньо правих спалення Корану. І, наприклад, турецький міністр закордонних справ нещодавно сказав, що наразі не бачить можливості ратифікації Туреччиною вступу Швеції і Фінляндії, принаймні Швеції. Ось його слова.
İki toplantı oldu.
Ми провели дві зустрічі і скасували третю після акції спалення Корану та через те, що на той момент умови були несприятливі.
Toplantıyı Kur'an-ı Kerim'e yönelik kabul edilemez eylemden dolayı Kur'an yakma eyleminden ortam
Буде корисно незабаром провести нову зустріч у Брюсселі, бо генеральний секретар НАТО і деякі з наших союзників кажуть, що в Швеції змінили закони і заявляють, що тепер вони повинні стати членами.
Üçüncü toplantı Brüksel'de olmasında fayda var. Çünkü NATO Genel Sekreteri ve bazı dostlarımız, müttefiklerimiz de işte İsveç'te kanun değişti, İsveç açıklama yaptı.
Мої колеги будуть на зустрічі, яка запланована на 9 березня.
Dolayısıyla üye olsunlar diye söylemlerde bulundu.
Нехай всі бачать, що Швеція не виконала своїх зобов'язань.
Богдане, як на вимоги Туреччини реагують шведи та фіни? Якою є позиція інших членів Альянсу? І також, чи є механізми тиску на Угорщину та Туреччину з тим, щоб членство Швеції та Фінляндії в НАТО таки відбулося?
Позиція інших очевидна. Вони ще минулого року ратифікували. Так само генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг каже, що немає жодних причин не ратифіковувати, і це треба зробити якомога швидше. А тиск відбувається і з іншого боку також, не лише на Туреччину чи Угорщину. Навпаки, Туреччина, очевидно, домагається свого. Угорщина, угорський уряд також дуже не любить за те, що у Євросоюзі його критикують за проблеми з демократією, з верховенством закону. І Петер Сіярто сьогодні відверто заявив, що йому дуже не подобається, що Швеція і Фінляндія приєднувалися до тієї критики.
The parliamentarians had serious concerns
Парламентарі були серйозно стурбовані, бо впродовж останніх років високопосадовці як Фінляндії, так і Швеції поширювали багато фальшивих новин, багато брехні, багато звинувачень. Тепер ці країни просять позитивної оцінки від наших парламентарів, які іноді почуваються дуже ображеними тими фальшивими новинами та брехнею, які поширювали фінські та шведські урядовці в останні роки.
Отже, з цих заяв наразі складається враження, що проблеми чи затягування з ратифікацією вступу Швеції та Фінляндії до НАТО, ці проблеми, напевне, і дискусії триватимуть ще принаймні кілька тижнів. Проблематична тут Туреччина насамперед. Угорці таке враження, що готові нарешті поступитися і ратифікувати. Чи впливає це на ситуацію в Україні? Очевидно, тому що безпекова ситуація, як почувається Фінляндія, наскільки вона готова, наприклад, допомагати Україні, зважаючи на те, чи захищають її союзники, очевидно, впливає на те, що відбувається у тій частині Європи.
Тож будемо стежити за розвитком подій. Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Рік тому напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну знімальна група «Голосу Америки» побувала на Сумщині, аби подивитись, чи є ознаки підготовки вторгнення саме з півночі. Тоді місцеві не бачили загрози, але мали плани на випадок агресії. Через рік після початку Великої війни Олена Адаменко зустрілась з двома мешканцями Сум та області, з якими спілкувались у лютому 2022 року. Ці люди опинились у центрі подій, і саме через їх місцевість відбувалось вторгнення, що їм вдалося зафіксувати на камеру.
Я ранком проснувся, Кондратовка вже була в тилу, тому що з Юнаковки вони зайшли. Приїжджаю в Хотінь, а тут вже йдуть колони руської техніки, все. От стоїмо, так дивимося, вони пішли на Київ. А якби зайшла за ними Росгвардія, понімаєте, все, вже ми в окупації.
Микола Торяник живе за 800 метрів від кордону з Росією. Рік тому, за 2 тижні до повномасштабного вторгнення, він розповідав «Голосу Америки» про ситуацію на кордоні, коли усе виглядало спокійно. Пан Микола очолює Хотінську громаду на Сумщині, у якій 11 із 14 сіл розташовані впритул до Росії. Цього року записати інтерв'ю з Миколою у його селі завадили обстріли.
Буквально час назад обстріляли Кіндратівку, 8 домогосподарств, 2 критичних, прямі попадання. Одна бабушка сиділа, каже, тільки юшку насипала, каже, в задній хаті. Сиджу, каже, як дасть. От, і все, зайшла, каже, в передню хату нема стіни. 3 стіни є, однієї стіни немає. Висять одежда, кровать стоїть, ну, правда, все пилю ж присипано. Тобто, ну все, вже все, хати немає.
За словами Миколи, у цьому селі немає військових. Армія сусідської країни обстрілює цивільні об'єкти.
В селі нема жодного воєнного, взагалі нема в Кондратовці. Куди ви лупите кожну неділю, мінометами розбиваєте село? Уже в селі школа розбита, садик розбитий, в больницю пряме попадання, згоріла вся повністю, все, тільки ремонт зробили, там вже нема нічого.
На початку вторгнення росіян керівництво військової адміністрації Сумщини і голови деяких громад виїхали за межі регіону.
Я дуже вдячний, що тільки я не виїжджаю.
Микола Торяник залишився.
Нельзя мені виїжджати. Якщо я з села виїду, все, завтра село все закриється, всі вийдуть. Люди ж, кожен же дивиться, де сільський голова. Сільський голова тут чи немає. Якщо машини немає в селі, то вже все, це люди вже все. Тобто це як стабілізатор спокійствия.
Із Хотінської громади на фронті зараз воюють близько 100 чоловіків. На їхні військові потреби та утримання місцевої тероборони громада виділила з бюджету 10 мільйонів гривень.
Зараз кажуть, ви не мали права купляти, це не можна робити за ці кошти. Але пріоритет номер один. Якщо хлопець наш сьогодні воює, захищає батьківщину, то ми повинні йому допомогти. От. А то, що там по закону чи не по закону, як переможемо цих кацапів, тоді розберемося.
Про готовність мешканців Сумщини до повномасштабного вторгнення рік тому ми спілкувалися також із сумчанином Андрієм Букіним, громадським діячем, волонтером та учасником АТО.
У мене дуже багато знайомих, хто говорить відверто, що якщо потрібно, вони, ну, якщо настане час, вони візьмуть зброю і будуть воювати.
От так воно і сталося. Перші дні колосальна кількість людей виводила сім'ї, але і колосальна кількість людей взяла до рук зброї і, власне, боронить землю досі. Хто на Сумщині, хто на Донбасі.
Сам Андрій у перший день вторгнення намагався евакуювати свою родину.
У мене було декілька точок евакуації сім'ї, але в силу того, що вторгнення повномасштабне, ці точки у мене прям згорали, поки я туди добирався. Власне, одна із крайніх точок була у мене в Вишгороді. Ми приїхали якраз на висадку їхнього десанту. У нас прямо на очах вертушки заходили на посадку в Вишгородській дамбі.
Тоді прийняв рішення рухатися далі. Ми зупинились в Тернополі, і з Тернополя сім'я поїхала далі, а я вернувся в Київ.
Із 27 лютого минулого року Андрій служить у батальйоні Нацгвардії імені Кульчицького. Спочатку обороняв Київщину, потім були бої на Донбасі, у тому числі за Святогорськ, Лиман, Білогорівку і Кременну.
Выходишь ты с подвала, а тут вот така. Над тобой тупо пожар. Тупо над подвалом горить хата.
Зараз Андрій у своєму батальйоні командує одним із відділень, що працюють з дронами.
На фронті ми займаємося авіарозвідкою і працюємо з сучасними технологіями, які дозволяють нам більш ефективніше вбивати москалів.
Сьогодні Андрій перебуває на ротації, але найближчим часом знову відправиться на фронт. Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.
Американський волонтер Піт Рід загинув у Бахмуті від прицільної атаки росіян. У цьому переконаний свідок, який зняв момент влучення снаряду в авто Ріда на телефон. Після аналізу відео дружина і колеги американця теж упевнені в навмисній атаці на колону волонтерів. Три країни розпочали розслідування цієї справи як воєнного злочину. 33-річний Піт Рід був убитий 2 лютого, коли надавав допомогу пораненим цивільним. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко.
На цих кадрах із Бахмута останні секунди життя американського волонтера Піта Ріда. У медичний автомобіль Піта Ріда снаряд поцілив 2 лютого, в момент, коли американець надавав допомогу пораненій цивільній жінці. Волонтер помер на місці.
Type of work in Ukraine is what he really loved doing.
Така робота в Україні – це те, що він любив, те, що він добре умів, це була його пристрасть.
Good at, it's what he's passionate about. The idea of people getting hurt, like weighed heavily on him.
Думка про те, що люди страждають, лягала на нього важким тягарем. Тож для нього це було дуже природньо.
It just came very naturally to him.
Якщо є потреба, він це бачив і простягав руку допомоги.
Like if there's a need, he saw it and reached out to help.
До приїзду в Україну 33-річний Піт Рід уже мав великий досвід роботи в гарячих точках. Колишній морський піхотинець США брав участь в операціях в Іраку. На початку війни в Україні він очолив групу волонтерів, щоб надавати медичну та гуманітарну допомогу українцям у прифронтовій зоні.
He was very action driven, action oriented, but with a huge heart, and he was so compassionate.
Він був дуже дієвим, дуже співчутливим, мав величезне серце і просто хотів допомагати людям.
He just wanted to.
So Pete Reed started his work with Global Outreach Doctors actually last year as a volunteer.
Він розпочав свою роботу в Україні з Global Outreach Doctors фактично торік як волонтер. Тоді на початку січня ми запросили його на посаду менеджера по Україні.
Then early January, we brought him on as our Ukraine country manager.
Мої стосунки з Пітом почалися багато років тому в Іраку, коли ми приєдналися до його команди, щоб надавати медичну допомогу під час битви за Мосул.
My relationship with Pete started many years ago in Iraq when we joined his His team.
В останній день життя Піт Рід працював у Бахмуті. Місто активно обстрілювала російська армія. Він із групою іноземних волонтерів поїхав на виклик до поранених. Естонський волонтер Ерко Лайдінен, який був поряд із Пітом, розповів, снаряд прилетів з боку росіян, які, за його словами, навели зброю на гуманітарну колону навмисно.
Russian groups working and combating street by street, house by house.
Російські групи працювали, є й обстрілювали вулицю за вулицею, будинок за будинком, тому ми були там дуже обережними.
So we were like really careful there because it's
Ми були на відкритому просторі. Піт їхав переді мною і зупинився біля пораненої жінки.
like really out in the open area.
Піт і його команда пішли перевіряти стан потерпілої.
So we drove through there.
Я залишився в авто, бо хотів припаркуватися.
We arrived to the
Проїхав лише 2-3 секунди, і стався вибух.
scene where the car was blown up.
І я хотів зробити фото, але випадково увімкнув камеру.
Pete was in front of me, stopped next to
Ось чому я маю цей запис.
Волонтери кажуть, хоча маркування на машині Ріда забруднилося, поруч із ним було авто з великими червоними хрестами з усіх боків, які росіяни могли добре роздивитися. Після покадрового аналізу відео з експертами дружина Піта Ріда та його колеги заявили, волонтера вбила протитанкова керована ракета з лазерним наведенням. Такі є на озброєнні російської армії.
This was a targeted attack on humanitarian aid providers.
Це була цілеспрямована атака на людей, які надають гуманітарну допомогу.
Our team was providing care to a wounded civilian.
Наша команда надавала допомогу пораненому цивільному.
Our vehicle had some markings on it that indicated it was humanitarian.
На нашій машині були позначки, які вказували на те, що вона гуманітарна. Наш персонал був одягнений у цивільний одяг, і було очевидно, що вони надавали допомогу пораненим цивільним.
Our staff were dressed in plain clothes, and we were clearly aiding
А оскільки ракета, яку використали, потребувала лазерного наведення з землі, ми знаємо, що вони стежили за нами, і ми знаємо, що вони навмисно цілилися в гуманітарний об'єкт.
an injured civilian. And because the type of missile that was used required a laser guided from the ground, we know that they were tracking us.
Від обстрілу в Бахмуті поранень зазнали також двоє норвезьких волонтерів. Хоча росіяни звинувачення в убивстві беззбройних відкидають, у США, Норвегії та Україні справу розслідують як воєнний злочин.
This is a war crime, and it is being investigated as a war crime by several countries.
Це воєнний злочин, і це розслідується як воєнний злочин у кількох країнах.
Піт Рід не зміг відсвяткувати першу річницю весілля. Натомість дружині довелося летіти в Україну за його тілом. У пам'ять про нього товариші-волонтери планують продовжувати допомагати Україні.
his ideas, and these are well needed in Ukraine in the volunteer society community.
Його ідеї дуже потрібні в українській волонтерській спільноті. І тепер ми хочемо продовжити справу Піта.
And
Ми знаємо, про що він мріяв, і працюємо над цим.
now we want to just continue Pete's legacy.
Піт Рід став щонайменше шостим американцем, який загинув в Україні від початку повномасштабної війни. Ірина Шинкаренко, Павло Терехов, Голос Америки.
Після повномасштабного вторгнення Росії чи не в кожному штаті США з'явилися організації допомоги Україні. Кілька з них мають бюджети у десятки мільйонів доларів. Ярина Матвійчук розповість, у які напрямки допомоги спрямували свої зусилля найбільші українські громадські організації у Сполучених Штатах. Більшість з них вже багато років допомагали Україні, але минулого року масштаби їх допомоги зросли у сотні разів.
Психологічна реабілітація дітей, підлітків і їхніх батьків – один з найбільших напрямків роботи за минулий рік волонтерів громадської організації United Help Ukraine з американської столиці міста Вашингтон і його околиць. За останній рік вони надали допомогу 6 тисячам українських дітей, розповідає президентка організації Марина Байдюк. А також вже почали створення в Україні так званих психологічних кімнат, де діти й підлітки можуть поділитися зі спеціально навченим психологом своїми переживаннями. Організація вже профінансувала тренування 250 психологів в Україні для роботи з дітьми.
Психологічна реабілітація дітей займає дуже важливе місце. Не тільки маленькі, але й підлітки, які потребують психологічної реабілітації і які мають знати механізми, як боротися з цією травмою, як вийти з стану стресу. Батьки також потребують допомоги, психологічної допомоги. Вони мають розуміти, як поводитися з дітьми, у яких дуже серйозні психологічні травми. Батьки травмовані і самі. Тому ці механізми, які їм надають психологи з роботою з ними, дуже важливі і батькам, і дітям. Розширюючи цю програму, ми хотіли б охопити більшу частину населення України.
Рік тому United Help Ukraine у співпраці з ізраїльськими психологами запустили проект із терапії психологічних травм у дітей за допомогою спеціально розробленої іграшки «Хібукі».
І ми прослідили дуже цікаву закономірність, що діти, коли отримують цю собаку, ми зробили 1500 аналіз протоколів, що вони стають спокійніше, вони отримують власний копінг-стратегії подолання травми, вони знаходять унікальні методи контакту з цією собакою, вони знаходять якісь персональні особливості, які саме конкретній дитині дають можливість витримати цю ситуацію.
Крім допомоги дітям, ЮХУ також надсилає в Україну гуманітарну, медичну і військову допомогу. Працює з лікарнями у прифронтових зонах України, щоб підготувати їх до прийняття великої кількості пацієнтів у випадку масштабних обстрілів. Українське товариство лікарів Північної Америки «УМАНА» у штаті Іллінойс до повномасштабного вторгнення здебільшого займалось медичною освітою. Проводили спільні з українськими лікарями конференції, обмінювались досвідом. Після 24 лютого волонтери, здебільшого американські лікарі українського походження, змінюють напрям діяльності і починають надсилати в українські лікарні дороге і важкодоступне медичне обладнання і ліки, як то анестезіологічні машини, хірургічне світло, степлери із зашивання ран, тони шприців і рідкісні антибіотики.
В зоні бій, коли йде тривога, хірургічне відділення мусить евакуйовуватися в підвал і проводити там операції. Для цього потрібно що? Світло, яке рухається, яке ти можеш з собою взяти.
Для порівняння, анестезіологічна машина в середньому у США коштує близько 100 тисяч доларів. Волонтери звертаються до тих шпиталів, де самі працюють, з проханням виділити на благодійність в Україну необхідне в час війни обладнання.
Коли ж я щось знайду таке, що, от, наприклад, я знаю, що його дуже потрібно, там, наприклад, стейплер для зашивання легень, для Таких ран, то для мене як Різдво, що я відкрила пакунок і знайшла щось таке, що я знаю, його дуже-дуже потрібно. Я навіть зразу пишу по WhatsApp там хірургам, кажу: "Подивіться, що я знайшла, воно у вас буде за 2 тижні". І це такий момент, що і вони щасливі, і ми щасливі, і дякуємо всім, хто це надсилає.
Багато кабінетів стоматологів були знищені вже як агресори перейняли Київщину, і Суми, і Харків далі. І то ми збирали приладдя і установки для стоматологів, щоб людям служити.
Волонтери Умана Іллінойс кажуть, якщо змогли врятувати хоч одне життя, їхня робота варта довгих робочих змін і недоспаних ночей. Кажуть, готові продовжувати це робити до української перемоги. Благодійна організація Revived Soldiers Ukraine з початку повномасштабного вторгнення привезла на лікування і реабілітацію до США 55 важко поранених військових з України. Її засновниця – колишня українська спортсменка Ірина Дісіпіо-Ващук.
Був шок від того, які це втрати Україна несе і які поранення у військових. І дивлячись на нашу медичну систему, це було просто нереально. Медична система не була готова абсолютно до прийняття таких поранених. І виникла ідея така, думаю, може, окей, я гроші то, звичайно, дам, там $1000 там, чи $2000 ми зберемо, передамо, але що ці кошти людині, яка, наприклад, обгоріла на 60%.
Відновлення зору чи порятунок інфікованих поранених кінцівок, щоб запобігти ампутації. Ірина Ващук розповідає, що обирають на лікування поранених чоловіків і жінок, яким українська медична система вже не може допомогти.
Військовослужбовці отримують ці інфекції, які в Україні дуже важко вивести. Не всі антибіотики підходять, якщо в Америці працює інфекціоніст і повністю веде людину, яка інфекція, як, і вводити пробує різні напрямки, різні антибіотики, які можуть побороти цю інфекцію.
Це найменше, що тут в діаспорі ми, українські американці, українці, можемо зробити.
Revived Soldiers Ukraine збирає кошти через проведення різних благодійних заходів, концертів, аукціонів, вечорів. Домовляються про лікування військових зі шпиталями по всій країні у США. Ще до повномасштабного вторгнення Revived Soldiers Ukraine заснувала реабілітаційний центр в Україні в місті Ірпінь для реабілітації поранених зі спинальною травмою. Працювати на формування громадянського суспільства, готувати спеціалістів і боротися з корупцією – таку амбіційну мету поставили перед собою засновники громадської організації «Нова Юкрейн» із Каліфорнії, міста Сан-Франциско.
Мы когда сформировались вот после Евромайдана,
Коли ми сформувались після Майдану, ми вирішили, що у нас буде місія – будівництво громадянського суспільства, боротьба з корупцією і гуманітарна допомога.
Ці три напрямки досі є нашою місією, але зараз ця місія стала ще коротшою – допомагати українцям.
З початком повномасштабного вторгнення організація раптово дуже розширилась і створила кілька напрямків діяльності: постачання в Україну медичних засобів, допомога з евакуацією людей, порятунок тварин, відбудова зруйнованого житла, підтримка малого бізнесу. Унікальність Nova Ukraine – їхній доступ до багатих технологічних компаній у Кремнієвій долині і можливість збирати щедрі пожертви.
Одна з наших волонтерок відвідала Microsoft і зробила дуже таку полум'яну промову, після чого Microsoft підвищив matching, тобто на кожні 100 доларів, які їх робітники пожертвували до Nova Ukraine, Microsoft пожертвував декілька разів більше. Джек Дорсі, це колишній CEO of Twitter, він написав чек на $1 мільйон.
Ми бачимо подяки від людей, які ми даємо їм їжу, ми даємо їм медикаменти, ми якось допомагаємо їм продовжувати життя, але насправді, напевно, найважливіше, ми даємо їм надію на те, що вони не самі, і про них пам'ятають, і вони є потрібні, і життя продовжується, і це залишає їм якусь віру в перемогу. Після цього ми розуміємо, що це все не просто так.
Громадська організація «Разом» від початку війни 2014 року займалась гуманітарною допомогою Україні. Після повномасштабного вторгнення, коли у США з'явилось багато інших організацій, «Разом» вирішує посилити напрям із відстоювання українських інтересів у США, як серед пересічних американців, так і серед політиків.
And anything that really we think will help benefit here in Washington that are making decisions about how we can continue to help Ukraine.
Ми робимо все, що може допомогти людям у Вашингтоні, які вирішують, як допомогти Україні. В офісі з адвокатування за Україну є чотири команди.
We have four teams within the advocacy office.
Перша команда – дослідження і політика. Вони досліджують, які пріоритети мають політики тут у Вашингтоні, і проводять брифінги в нашій організації на різні теми, наприклад, ставлення у Вашингтоні до групи Вагнера або шанси на оголошення Росії спонсором тероризму.
The first team is research and policy. They kind of investigate what kind of priorities ought to be emphasized here in Washington, D.C., and produce briefs for the rest of the That information that is produced by that team is then used by the others to help advocate and to help spread the message that for the
Цю інформацію потім використовують всі інші наші команди в своїй адвокаційній роботі та в поширенні меседжів всередині США.
Волонтери організації працюють з комітетами з нацбезпеки, розвідки, з закордонних справ, зі збройних сил у Сенаті та в Палаті представників. Контактують із законодавцями від обох партій – демократичної і республіканської.
We come in and we meet with these members of offices or with the committee staff, and we help advocate for that need that the United States can help Ukraine, for example.
Ми зустрічаємось з конгресменами і сенаторами або працівниками їхніх офісів і переконуємо їх, чому допомога США Україні дуже важлива. Мова йде про більшу кількість зброї для України, про швидшу логістику і санкції, щоб послабити можливості росіян у цій війні.
And that means more weapons for Ukraine. That means getting weapons to making sure that we are degrading Russia's capability to further prosecuting this invasion.
Вони домагаються, щоб США визнали групу Вагнера закордонною терористичною організацією, щоб вторгнення Росії в Україну було визнано у США як геноцид, а також переконують американських законодавців підтримати рішення про визнання загалом Росії державою-спонсором тероризму.
We can't take The support United States for granted.
Не можна сприймати підтримку США як нам належне.
We have to make sure that we are engaging with United States officials and sharing with them the information that they need to know in order to better understand exactly what is going on in Ukraine, the atrocities that Russia is committing, and what kind of help they can provide.
Ми маємо робити все можливе, щоб контактувати із представниками американської влади, надавати їм інформацію, якої вони потребують, аби краще розуміти, що саме відбувається в Україні, про ті жорстокі злочини, які чинить Росія, і як вони можуть допомогти. І чим більше ми всі українці в усьому світі будемо контактувати зі своєю владою, тим більшого успіху досягне Україна.
And the more that all of us around the world who support Ukraine can engage the countries that want to support, the more successful Ukraine itself is going to be.
Втім, головною метою всіх зусиль організації цього року Микола Мурський називає перемогу України. Ярина Матвійчук, Дмитро Савчук. Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час тайм». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.